Тельці, ваш січень двадцять шостого року. Значить, третього січня у нас повний місяць у знаку зодіака Рак, а це сфера вашого третього будинку. Третій будинок відповідає за ближні дороги, за короткі навчання, за відносини з братами, сестрами, а також з сусідами, за ближнє оточення. Повний місяць нам дає завершення циклу, піврічного приблизно. Якщо були якісь проблеми в ближньому оточенні, якщо ви навпаки щось починали з людьми з ближнього оточення, якісь справи вирішували, то зараз це все підходить до кінця, до завершення. Ви можете зараз завершати якісь курси, ви б могли проходити, навчання короткі. От зараз уже все заканчується. вісімнадцятого січня новий місяць у знаку зодіака Козеріг, а це ваш дев'ятий будинок. Я не удивлюсь, якщо вас понесе далі в навчання, але в більш глибокі. Знаєте, ви відходите від якихось навчань коротких і хочете більше, скажімо, поглинати якусь науку, якісь знання. Тільці, у вас там просто или обучення цілий місяць будуть, або якісь дороги. Тому що дев'ятий будинок у нас, новий місяць, ще це тема за кордону. Можливо, ви зараз будете купляти якісь путівки, не знаю, там на відпочинок зараз будете планувати за кордон, на море або ще кудись, або розпочинати якісь глобальні навчання. Ще у нас тут може бути розширення світогляду. От хочеться, знаєте, побачити цей світ. Ось з тільців може відправитися в подорож за кордон. Оці тури, знаєте, там трьохдневні, чотирьохдневні тільці. Можете спокійно вісімнадцятого січня поїхати подивитися Європу. А далі, двадцять шостого нуль першого Нептун переходить в знак Овна. А це тільці, ваш дванадцятий будинок. І це рідний будинок, скажімо, Нептуна. Це його домик вообще. Это такое все мутное, это все такое тайное, обтекаемое. І от Нептун вам додає ще більше туди енергії. Він туди заходить на тринадцять років. Дуже хтось займеться психологією. До речі, у вас от навчання в цьому місяці якісь розпочинаються. Можливо, хтось і на психолога вирішить вчитися. І вже причому не якимись курсами, а саме вищу освіту отримати по психології. Або взагалі це пропрацювання себе, скажімо так, своїх внутрішніх якихось переживань, дитячих травм. От Нептун хоче, це вода, знаєте, занурити вас в такий стан, щоб ви більше дали уваги цьому в житті. Отакі діла, тільці. Розкажете потім, як пройшов січень.